У полі калина, у полі червона, хорошенька цвіте. Ой, роде наш красний, роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багатька нас є. Не цураймося, признаваймося, бо багатька нас є.
З двадцять шостого по двадцять восьме травня у древньому і сучасному Луцьку за сприяння і підтримки Міністерства культури і туризму України відбувся п'ятий міжнародний фестиваль українського фольклору «Берегиня», який зібрав близько тисячі учасників. Для усіх волинян і гостей міста це було свято душі, феєрія краси, духовності і мудрості українців. Василь Скуратівський, Микола Приймак, Володимир Подкопаєв – саме вони були предтечею фестивалю. Їхні світлі помисли про єднання усіх витоків українського фольклору, про яскраве самобутнє мистецьке дійство на волинській землі знайшло втілення у фестивалі «Берегиня», який що три роки запрошує українські творчі самобутні колективи до Луцька. Організаторами п'ятого фестивалю «Берегиня», як і всіх попередніх, стали Управління культури і туризму Волинської облдержадміністрації, Навчально-методичний центр культури Волині та Інститут культурної антропології. Наша українська духовність завжди опиралась на християнську мораль і благочестя, благодать Божу. І тому у Волинській святині, Свято-Троїцькому соборі міста Луцька, відбулась молитва за Україну усіх учасників і гостей фестивалю «Берегиня дві тисячі сім».
Бо Господь з'явився нам, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Прославляйте Господа, бо Він милосердний, бо повіки ласка Його.
Обступили.
Волинська писанка третього тисячоліття. Таку назву мала виставка писанок, що експонувалася у культурному осередку «Крайня хата». Гостям і учасникам фестивалю «Берегиня» було цікаво побачити кращі авторські твори волинського писанкарства. А роботи майстрині Віри Конської, першої лауреатки конкурсу виставок писанок імені Модеста Левицького, знайшли глибоке пошанування і своєю неповторністю і оригінальністю утвердили переконання, що на Волині відбувається відродження народного писанкарства. Промінь Воскресіння. Таку назву мала виставка у рамках п'ятого фестивалю «Берегиня». У галереї Волинської спілки художників розмістилися твори учнів школи народного малярства Василя Парахіна, села Журавники Горохівського району Волині. Зібравши і систематизувавши прийоми народного малярства, Василь Парахін створив школу, аби передавати знання наступним поколінням. Роботи його вихованців вражають відчуттям чистоти. У них постає яскравий двовимірний світ українського наїву, як пам'ять про нашу українську гармонію. За задумом незмінного головного режисера усіх фестивалів українського фольклору «Берегиня» Василя Вовкуна, фестиваль мав ще одне цікаве і неповторне дійство – святкову ходу під назвою «Пам'ять роду». Ця святкова хода усіх учасників дійства мала бути схожою на символічний похід українського люду з військовим антуражем, знаменами, гетьманом на коні, козаків при шаблях. А за ними уся барвиста стихія з усієї України, зі сходу і заходу, та ще й діаспора з Польщі, Росії, Білорусі, Молдови, Румунії, Латвії, Литви. І усі в національних яскравих розмаїтих строях, таких різних і водночас об'єднаних в одне могутнє воїнство, що називається український народ. Святкова хода усіх учасників і гостей фестивалю перемістилась на територію Луцького замку. І там розгорнувся наступний етап дійства «Зів'єм вінок, красная родино».
Українські і зарубіжні колективи співали магічні веснянки, закликали на злагоду в Україні, мужність, виваженість, щастя і добробут народу. В унісон з ними лунало й привітання від президента України, озвучене його радником, головою комісії з питань культури і духовності при президентові України, академіком Миколою Жулинським.
Гості мої, гості, гості мої прийшли, дай вам Боже здоров'ячка, що до мене прийшли, що до мене прийшли, до моєї хати, чим же я вас, любі гості, буду пригощати. Посажу вас, любі гості, на дубовій лавочці, дай налью вам горілочки в кришталевій чарочці, дай налью вам горілочки в кришталевій чарочці, пийте, гості, горілочку, як ті гуси воду, а ми соли хазяє, хорошу корону, а ми соли хазяє, хорошу корону. Посіяли гречку чорненьку, гречка родиться, женчики знайдуться, гречку чик-чик, а з тієї гречки чорні вершечки, а з того проса роса є коза, а з тієї пшениці багі косичі.
Посіяли гречку, вже й Петрівки недалечко.
Ми Петрівочку дожидали, росу косу її заплітали. Тепер нашу Петрівочку проведемо, її косоньку розплетемо. Та вже наша Петрівочка минається, а зозуля в капусті ховається.
Не ходи, козаче, та не ходи, е, козаче, над берегом, понад берегами та не суші,
Весняночко, паняночко, дивувала, Юлісочку на дубочку пряла на Весна, весна, що винесла на посівочку, старим бабам по куделі, дівкам по гірок. Ой, весняночка, де твоя дочка погнала пиші аж до лісу. Через наше селце весняне деревце, весняне деревце, а з того деревця зерно побудують, зерно побудують, середини пишуть, а зверху малюють, а зверху малюють.
Ой, ти, тіточко, ти, тіточко, Ярино,
Все по праздникам, по ярмаркам ходила, все по праздникам, по ярмаркам ходила, за три денежки куделицю купила, за три денежки куделицю купила, у світлиці на полиці положила. Лежить моя куделиця надулася, а я пішла й у шиночок напилася.
Благослови мати весну зустрічати. Таку назву мав вечір поліського та волинського фольклору, яким фольклорні колективи Волині урочисто відкривали фестиваль «Берегиня». Швидко перейшовши офіційні привітання від чільників міста і області, на сцену увірвалось свято. Не встигло одне село зійти зі сцени, як заводило свою пісню наступне. Народні ансамблі, солоспіви, троїсті музики, діти й дівчата в зелених віночках. Усе грало, співало, танцювало і зрештою злилось в одну барвисту стихію, яка закликала весну. А над усім цим велике колесо часу, вбране тройзіллям.
Їде, їде дощику, помиє мої горщики, помиє мої Горщики, то я заварю борщику, помий мої горщики, то я заварю борщику. Помий мої горщики, то я заварю борщику, та й поставлю на вербі, щоби пили горобці. Та й поставлю на вербі, щоби пили горобці.
Попід мостом, мостом плавали качата, а величі хороші хлопці, хороші дівчата, а величі хороші хлопці, хороші дівчата. Ой, на дворі так холодна роса, не ходиш ти, моя мила коса, не ходиш ти, моя мила коса, ось тобі мій милесенький жаль, купиш мені черевички, я купиш мені черевички, я Пішов моя мила троє, будем ходить по водицю обоє, будем ходить по водицю обоє, перша пара по водицю ходить, друга пара в хаті діло робить, друга пара в хаті діло робить, третя пара до церкви ходить, третя пара до церкви.